Сьогодні в Україні відзначають День матері. В умовах повномасштабного вторгнення чимало українських жінок чекають на своїх дітей, які в дорослому віці стали на захист країни і зникли безвісти. Замість подарунків – страх і невідомість. А цьому була присвячена акція на підтримку полонених воїнів, яку провели у Львові. Своїми історіями матері бійців поділилися з Романом Гаврилівим.
Боремось за них так, як вони боролися за нас.
Традиційно щовихідні біля пам'ятника Тарасові Шевченку родини полонених і зниклих безвісти воїнів виходять на акцію нагадування.
Ми і в Київ їздимо, і тут в нас у Львові, і зараз дівчата збираються з Хмельницького приїхати до нас на акцію. Ми пишемо колективні звернення, ну, де тільки можна.
Ольга – мама зниклого в дві тисячі двадцять третьому році нацгвардійця. Єдина звістка про сина – це дзвінок у минулому році.
Запитали, кого ти іщеш, я, ну, сина. Сказали мені, он жив-здоров, у нього легке ранення ног, ноги в нього були ранені. Питалася, що нам робити. Сказали, нічого, ждать обміну.
Заради сина воїна тут і надія. Він пішов на війну добровольцем у дві тисячі двадцять другому. На полі бою зазнав тяжкого поранення руки. Складну операцію провели за кордоном, та згодом він продовжив службу. Від лютого про бійця жодної достовірної інформації.
Була можливість йому не повертатися вже, якби бути вдома, але він, не дивлячись ні на що, сказав, що мам, я не залишу хлопців, не залишу своїх побратимів, тому що мені треба бути з ними в строю.
Перші змагання сина. Ти отримав перше місце. Ми знаємо, як ти ретельно готувався до свого конкурсу.
Цей перформанс у рамках мітингу цілком реальний для його учасниці Тетяни. Вона чекає на зниклого понад два роки тому під Бахмутом сина.
Сьогодні найважчий та найтемніший день в моєму житті. Сповіщення сім'ї. Мій син зниклий безвісти.
Ранком ми з ним розмовляли, а вечором уже мені прийшла звістка, що він зник безвісті. Це, звісно, для мене було, це мій єдиний син. Але знаєте, чого б'ється тут моє серце по сьогоднішній день? двадцять вісім місяців невідомості, але воно б'ється, того, що воно вірить, що він обов'язково повернеться.
У боях на Харківщині поліг і батько воїна. Попри всі випробування, Тетяна продовжує вірити.
Мені телефонував він, мій син, і він завжди мені говорив, що мама, якщо ти мене будеш чекати, я обов'язково повернуся. І я буду його чекати доки, доки буде битися моє серце.
Я чекатиму на тебе стільки, скільки потрібно.
Я боротимуся за тебе до останніх сил.
Син Ірини потрапив у полон на Курщині. Жінка знає, що він втратив око. У перші місяці полону їй вдалося поспілкуватися з сином по відеозв'язку.
Він тільки казав: мама, я буду триматися, і як скорше я хочу повернутися додому. Ну, от мама робить все, щоб дитина повернулася додому. І ми дочекаємося своїх хлопців. Ми дочекаємося, ми повернемо.
І деякі матері, які відвідували такі акції, таки дочекалися.
У нас сьогодні прийшла мама підтримати, син обмінений, і це, це ще більше надихає. Це дуже важко, і мами мають важливу роль в тій місії. І я надзвичайно хочу, щоб вони найшвидше дочекались своїх синів.
Жінки і надалі планують приходити на акції. Живуть тим, що наступного дня матері вони таки почують привітання від своїх найрідніших.
Мамина молитва і мамине серце дуже відчуває. Ми віримо, що вони всі живі, що наші сини повернуться додому.
Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.